Вітання всім! Сьогодні займаюсь заготівлею зеленої цибулі на зиму. Останній раз проріджую свою цибулю-сіянку і якраз її буду використовувати. Ось так виглядає моя цибуля, і її досить багато. Відрізаю окремо головки і окремо листя. Головки очищаю і буду використовувати для іншої заготовки, а зелену цибулю добре промиваю, просушую, досить дрібно нарізаю і одну частину буду заморожувати, а другу частину буду сушити в електросушарці при 45 градусах. Точний час сушіння сказати не можна, це залежить від того, яка соковита цибуля. І ось так виглядає цибуля після сушки. Зберігаю просушену цибулю в скляній банці під кришкою в темному місці. Використовую таку цибулю як приправу. Невеликими частинами, не всю зразу, перемелюю на кавомолці. Зберігаю в невеликих баночках з щільно закритою кришкою. Ось так виглядає перемелена цибуля. Таку перемелену цибулю використовую до м'яса, до риби, до супів, а також до бутербродів. А іншу частину цибулі я заморожую. Перекладаю в зіп-пакет та зберігаю в морозильній камері. Обидві заготовки виходять смачні та корисні.